У Мукачеві попрощалися з військовим Михайлом Нусером. Чоловік загинув 29 січня цього року в місті Бахмут під час виконання бойового завдання. Житловий будинок горів в селі Боржава Берегівського району. Вогонь знищив перекриття і крівлю на площі 80 квадратних метрів, а також частину домашнього майна. Близько 30 тисяч пачок сигарет без марок акцизного збору знайшли правоохоронці в Закарпатській області. Розслідування проводили у Рахівському районі. Більше 500 вулиць перейменували на Закарпатті від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. 250 пластунів взяли участь у відзначенні сторіччя Ужгородського пласту. Це скаути з Мукачева, Берегова, Хуста, Довгого та обласного центру Закарпаття. Відзначали сторіччя Ужгородського пласту 2 дні – 4 і 5 лютого. У Мукачеві попрощалися з військовим Михайлом Нусером. На чин похорону прийшли рідні, друзі, військові та місцеві жителі. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Мукачівської міськради. Там написали, що Михайло Нусер був сержантом військовослужбовцем 63-ї окремої механізованої бригади. Жив у селі Шенборн Мукачівської громади. 28 лютого 2022 року добровільно пішов захищати Україну. Був на передовій у Бучі, потім у Миколаєві. Восени 2022-го брав участь у звільненні Херсона. 29 січня цього року загинув у місті Бахмут під час виконання бойового завдання. У Михайла залишилась вагітна дружина і дві доньки – Мілена і Євгенія. Вічна пам'ять і слава герою. Житловий будинок горів в селі Боржава Берегівського району ввечері 4 лютого. Про це сьогодні повідомили на сторінці ДСНС Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що про загорання повідомив чоловік власниці оселі. Він розпалив піч, а через деякий час почув дивні звуки з горища. Як виявилося, це горіло дерев'яне перекриття біля димаря. Рятувальники з Берегова та добровільної церковної пожежної команди села Вари за годину ліквідували загорання. Вогонь знищив перекриття і крівлю на площі 80 квадратних метрів, а також частину домашнього майна. Травмованих та загиблих немає. Близько 30 тисяч пачок сигарет без акцизного збору знайшли правоохоронці в Закарпатській області. Про це Суспільному повідомила речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова. За її словами, розслідування проводили у Рахівському районі.
За місцями проживання фігурантів справи в межах Рахівського району правоохоронці провели декілька обшуків. В результаті проведених заходів було виявлено 57 ящиків тютюнових виробів, більшість з яких безакцизні. Зловмисники планували незаконно перемістити сигарети через державний кордон. Також було виявлено та вилучено 11 мобільних телефонів, чорнові записи, засіб для виявлення трекерів та нарізну гвинтівку. Наразі слідчі дії тривають. Кільком учасникам злочинних угруповань були вручені повістки на прибуття до Рахівського територіального центру комплектування. Заходи проводила спільна міжвідомча група у складі співробітників головного оперативно-розшукового відділу і мобільного підрозділу Мукачівського прикордонного загону та співробітників Національної поліції за процесуального керівництва Мукачівської окружної прокуратури.
Це вулиця Висока в Ужгороді. Її планують перейменувати на імені Івана Чендея, українського письменника та кіносценариста. Мешканці багатоповерхівок на цій вулиці проголосували за те, аби залишити теперішню назву, розповів голова правління ОСББ «Дружба» Володимир Буркало.
Рішення опитати. У нас є група ОСББ «Дружба», і ми опитали наших мешканців з приводу того, якої вони думки є. У нас порядок голосування такий, що є статут ОСББ, яким визначено, що є уповноважена особа від кожної квартири, від співвласників і власників, тобто 65 чоловік, які мають право голосу. Ми їх опитали, і у нас вийшло такий результат. 59 чоловік опитаних сказали, що недоцільно перейменувати вулицю, і всього 5 чоловік, які висловилися за те, що перейменувати вулицю на Івана Чендея.
На питання, чому мешканці багатоповерхівки на вулиці Висока проти перейменування, Володимир Буркало відповідає.
Ми Івана Чендея добре знаємо, я його особисто знав, ми з ним зустрічалися неодноразово. Питань ніяких нема, знана людина, але мешканці сказали так, що наша вулиця Висока десь ще з 19-20 століття була Висока, Могош, як по-угорськи, потім вона була при чехословацькому режимі, після того Хортицька Угорщина теж її не чіпала. І в радянську добу, десь в 75-му чи в яких роках, я вже не пригадую, вулиця була перейменована генерала Петрова. Потім, коли вже незалежна Україна, в 91-му, другому році була сесія міської ради, і наша вулиця знову вулиці вернули назву Висока.
На цій вулиці живуть діти ужгородця Олександра. Про перейменування чоловік каже.
Ну, моя думка абсолютно така, що стару назву можна і зберегти. Вона не є наслідком чогось радянського, так що не бачу аж таких негативних моментів ні для дітей, ні для внуків. Може бути і стара назва. Якби це дійсно було, по-моєму, раніше і вже перейменували. Ця вулиця була генерала Петрова. Ці кидання з одного боку в інший не завжди виправдані. Висока чудова назва.
31 січня на сесії Ужгородської міськради депутати проголосували за перейменування 11 вулиць. Тоді ж розглядали перейменування 15. Депутати ж проголосували за зміну назв 11 вулиць. Таким чином, вулицю Петра Багратіона перейменують на Георгія Нарбута, Олекса Борканюка на Василя Німчука, Олександра Бородіна на Павла Чубинського, Миколи Вавилова на Миколи Аркаса, Василя Верещагіна на Волонтерів, Юрія Гагаріна на Карпатської України, Михайла Глінки на Любомира Белея, Декабристів на Михайла Вербицького, Миколи Огарьова на Промислову, Осетинську на Пластову, Костянтина Ціолковського на Юрія Кондратюка. Не підтримали депутати перейменування чотирьох вулиць: Олега Кошового на професора Чучки, Степана Разіна на Павла Бедзіра, Петра Чайковського на Вілмоша Папа, Валерія Чкалова на Євгена Чикаленка.
Чи перейменують вулицю Високу та інші, визначатимуть на наступних сесіях міськради. Зокрема, йдеться і про вулиці Івана Мічуріна, Модеста Мусоргського, адмірала Нахімова, Івана Сеченова тощо. У будинку на вулиці Нахімова живе ужгородка Ірина.
Я не знаю, чи це зараз на часі, тому що йде війна, в першу чергу треба і всі кошти, і сили дати, щоб перемогти ворога. А з вулицями можна зайнятися після війни. Це моя така думка.
Я считаю, что не варто.
А чому?
Но сейчас, по-моему, есть насущные другие проблемы, которые можно решать. Во-первых, я считаю, что это деконструктивно.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в Закарпатській області перейменували більше 500 вулиць, розповів голова громадської організації «Декомунізація України» Вадим Позняков. За його словами, ще 300 вулиць не перейменовані.
Лишилося тільки доробити. Власне кажучи, тільки кілька міст таких великих, в принципі, не доробили. Це якраз Ужгород, це Виноградів, там десь до 70 вулиць, це Міжгір'я, Буштино. Тобто, якщо ці громади вже завершать, там залишиться менше 100 вулиць, тобто вже процес іде до свого логічного завершення. Проблема ще в вуличних показчиках, що навіть там в Ужгороді є вулиці, які перейменовані ще в 16-му році, але вони досі там зі старими назвами. Зараз ще досі багато недемонтованих пам'ятників. Тобто, хоча Закарпаття насправді все одно є одним з лідерів, якщо не лідер за кількістю демонтовано всіх цих символів, це і Пушкін, і радянські солдати, і чого тільки нам не демонтували. Тобто там теж вже більш 50 об'єктів, які демонтовано на території Закарпатської області, але залишилось ще десь 80. То це треба було зробити ще в 91-му році. Якби якщо відтягувати постійно, то це можна, я не знаю, доколи відтягнути.
За коментарем щодо кількості демонтованих і недемонтованих пам'ятників, також щодо кількості перейменованих вулиць, ми звернулися до Закарпатської ОВА. Начальник управління інформаційної діяльності адміністрації Роман Молдавчук пообіцяв інформацію надати згодом. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Леонтій Николишин, Суспільне новини. З гімну скаутів та шикування розпочалося відзначення сторіччя Ужгородського пласту. Там також нагородили пластунів та пластунок за зразкову роботу в організації роботи в таборі. Серед них була і Ольга Карпова.
Я в пласті вже десь 2 роки приблизно. Я в ньому можу самореалізуватися, а саме організовувати всяке для молодших. Ми в пласті не лише навчаємося, а також проводимо час разом. Мені найбільше подобається, що тут є коло людей, з якими справді цікаво працювати, і ти знаєш, що з ними справді вийде зробити якийсь проект, який ти робиш. Ну і з ними весело, звісно, це все робити.
На відзначення річниці до Ужгорода приїхали також пластуни з Мукачева, Берегова, Хуста та Довгого. Усі одягли скаутську форму. Учасниця мукачівського пласту Юлія Міщенко пояснює значення елементів їхнього одягу.
Ну і загалом я люблю різні спеціалізації, багато чого пробувала. Це дуже важливий момент пласту, це є наш однострій. Насправді, ну, він є в нас по правильнику, є певний правильник однострою, і як воно все є, типу так воно і має бути, бо інакше це не дуже добре. Ось, ну, і якщо все правильно нашито, то по однострою можна повністю прочитати, який ти пластун, тобто які в тебе відзначення, який в тебе ступінь, де ти був, Яку ти навіть посаду займаєш, то все повністю читається по однострою. В пласті є з народження, тому що в мене батьки пластуни. Ну і вийшло так, що я вже народилася і була як пластунка. Ну, типу, залишаюсь тут, бо мені подобається, це велика така, це, можна сказати, невеличка модель суспільства, в якій можна вчитися, розвиватися і багато де, в багато яких напрямках.
Після шикування пластунів поділили на дві групи та організували для них квести. Завдання дітям давала вихователька Ужгородського пласту Софія Будник.
Я в пласті дуже давно, ще з 1999 року. І я в пласті пройшла своє юнакування дитиною і вже пізніше була виховницею з дітьми. А зараз так само вже виховниця і не тільки для чужих дітей, а вже й для своїх. І пласт – це своєрідний такий стиль життя. Через те, що не було волонтерів-виховників, то вернулася знову в пласт для того, щоб разом зі своїми дітьми також займатися за пластовою програмою. Включена сюди і історія, і освіта, і культура, спорт, тіло, виховання, релігія, різні. От такий стереотип про те, що це суто пікніки, туризм і табори, це справді стереотип, тому що це такий фініш того всього, що діти отримують протягом року.
Відзначати сторіччя Ужгородського пласту будуть 2 дні – 4 і 5 лютого, розповів голова оргкомітету Іштван Удут.
В пласті у нас є так звані улади, це такі вікові категорії. І буде два окремих квести. Один квест для новацтва, новацтво – це діти 6-11 років, і юнацтво – це 11, 12 і до 18. Бо дорослим дітям вже можна якісь серйозніші речі подавати, а цим меншим, то ми більше у формі різних ігор, щоб їм легше донести цю всю інформацію, але ті всі заходи, вони будуть пов'язані зі сторіччям, з історією, щоб дійсно ми цю історію плекали у своїх думках і щоб жили цю історію і знали, що незважаючи на ті всі заборони, які Пласт пережив, ті всі переслідування, бачите, сторіччя ми далі існуємо, розвиваємося і живемо.
Пласт у Закарпатській області заснували у 1921 році у Берегівській гімназії, а в Ужгороді 7 лютого 1923-го, розповів Андрій Ребрик, заступник голови головної пластової булави, виконавчого органу конференції українських пластових організацій.
Як опубліковано в журналі, який видавала тоді так звана жупна управа «Пластун Юнак Черкесь» трьома мовами, було надруковано повідомлення, що 7 лютого 1923 року в Державній гімназії, це теперішній хімічний факультет, ну, будівля факультету, були створені перші пластові гуртки. Пізніше, 14 квітня 23 року, були створені такі ж пластові гуртки в торговельній академії і в семінарії. От. І відтоді Пласт в Ужгороді набув дуже великого руху, тому що були багато організовувалось таборів, мандрівок. Майже всі осередки в пласті в Закарпатті мали свої друковані органи, тобто свій журнал. Так само виходив Ужгородський пластун і журнал, який називався «Скоб».
За словами Андрія Ребрика, у березні 1939 року Пласт в Ужгороді припинив функціонувати, а відновили його діяльність у 1991-му. Наразі в Закарпатській області є близько 300 пластунів. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
42-річна Юлія Трофименко загинула 28 березня у селищі Калинівському на Херсонщині. Жінка закрила собою доньку під час ворожого обстрілу. Осколок пробив Юлії легені.
Почався мінометний обстріл, я дуже злякалась і присіла біля стіни. А мама сказала: «Не бійся». Треба було прямувати в укриття, але нас застав ще один вибух. Вона закрила мене своїм тілом. Осколок пробив легені. Не бачила крові. На собі я донесла маму в підвал на території лікарні. Там її намагались реанімувати. Але потім я побачила кров, розповіла Анна Трофименко, донька загиблої.
Юлія працювала бухгалтеркою, також разом з чоловіком вирощувала виноград, робила прикраси з атласних стрічок.
Нескорені міста України. Це затишний Херсон, перлина заповідних територій України. Місто відіграло значну роль у творенні державності, стало південним центром українського відродження. Під час великого терору НКВДисти розстріляли за націоналізм майже 2000 містян, а херсонський провід ОУН на чолі з Богданом Бандерою активно боровся з німецькими загарбниками. Бо розлючений херсонець голіруч проти ворожої колони вийде, але окупантові не вклониться. Херсон нескорений.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.